Пані Метелиця. У вдови було дві дочки – рідна і падчерка. Рідна дочка була ледачою та вередливою, а падчерка добра та працьовита. Проте мачуха не любила дівчинку і примушувала її виконувати всю важку роботу по господарству. Бідолашна цілими днями сиділа на вулиці біля криниці і пряла. От якось помітила дівчинка, що її веретенце забруднене кров'ю. Вона хотіла його обмити і нахилилася над криницею. Та веретенце висковзнуло з неї з рук і впало у воду. Злякалась дівчинка, гірко заплакала, побігла до мачухи і розказала про те, що сталося. Ну що ж, зуміла загубити, зумію відшукати, відповіла зла мачуха. Заплакавши, повернулася дівчинка до криниці, заплющила оченята і стрибнула в неї. А коли вона розплющила очі, то побачила, що стоїть посеред дивовижного лугу, а навколо багато квітів і сяє яскраве сонечко.
Як знайшла вона велетня?
Ще не знайшла. Пішла дівчинка лугом і раптом бачить, стоїть пічка, повна хлібців. Дівчинко, дівчинко, дістань нас із пічка, то згоримо, закричали їй хлібці. Дівчинка взяла лопату, дістала всі хлібці і пішла собі далі. Іде і бачить, стоїть собі яблуня, рясно вкрита спілими яблуками. Дівчинка, струси нас із дерева, ми вже давно достигли, закричали їй яблучка. Дівчинка підійшла до яблуньки і так стала її трясти, що яблука дощем посипалися додолу. Вона трясла до тих пір, поки на гілках не залишилося жодного яблучка. Потім зібрала всі яблука докупи і пішла собі далі. От підійшла вона до маленької хатки, а раптом звідти виходить до неї бабуся. Вітаю, мила дівчинко, я пані Метелиця. Залишайся в мене і допоможи мені по господарству. Ти повинна кожного ранку добре збивати мою перину. Коли з неї летить пух, то на землі йде сніг. Якщо ти будеш сумлінною і працьовитою, я щедро нагороджу тебе. Залишилася дівчинка жити у пані Метелиці. Вона дуже старалася догодити старенькій, і коли збивала перину, пух так і летів навколо, наче сніжинки. Метелиця полюбила сумлінну дівчинку і завжди була лагідною з нею. Дівчинці жилося в старенької набагато краще, ніж удома. Проте через деякий час вона засумувала за рідною домівкою. Пішла тоді дівчинка до метелиці і сказала: «Мені дуже добре у вас, бабусю, але я так скучила за рідним домом».
Гаразд, дитинко, я відпущу тебе додому, сказала метелиця. А за те, що ти так старанно мені допомагала, ще й нагороджу. Метелиця взяла дівчинку за руку і підвела до великих воріт. Коли дівчинка проходила під ними, полив золотий дощ і вкрив її золотом. Це тобі за твою сумлінну працю, сказала на прощання пані метелиця і подала дівчинці її веретенце. Ворота зачинилися, і дівчинка опинилася на землі біля свого будиночка. На заборі сидів півник. Побачив він дівчинку і закричав: «Кукаріку! Наша красуня веретенце несе!» Побачили мачуха та її дочка, що пачерка йде вся в золоті, і зустріли її лагідно, почали розпитувати. Дівчинка розповіла їм про все, що з нею трапилося. От мачуха і захотіла, щоб її рідна дочка також розбагатіла. Дала вона ледарці веретенце і послала до криниці. Ледарка навмисно вколола собі палець, вимастила кров'ю веретенце і вкинула його в криницю, а потім і сама туди стрибнула. Вона також, як і сестра, опинилася на зеленому лузі і пішла по доріжці. Дійшла вона до пічки. «Дівчинко, дівчинко, дістань нас із пічки, а то ми згоримо!» – закричали їй хлібці. «Дуже потрібно мені ручки бруднити», – відповіла їм ледарка і пішла собі далі.
Не витягло.
Коли проходила повз яблуньку, яблучка крикнули їй: «Дівчинко, струси нас із дерева, то ми давно вже достигли». «Ні, не струшу, а то ще впадете мені на голову, заб'єте», – відповіла ледарка. Прийшла ледача дівчинка до метелиці і також залишилася жити в неї. Першого дня вона робила все, що наказувала старенька. Дуже вже хотілося їй отримати нагороду. Та вже другого дня стала лінуватися. Вона зовсім не піклувалася про перину метелиці і збивала її так недбало, що з неї не вилітало жодної пушинки. А третього дня навіть не схотіла встати з ліжка. Пані метелиці дуже не сподобалась ледача дівчинка. «Ходімо, я проводжу тебе додому», – сказала вона за кілька днів. Ледарка зраділа і подумала: нарешті на мене золотий дощ польється. Підвела метелиця дівчинку до великих воріт і віддала їй веретенце. А коли ледарка проходила під воротами, то на неї вилився цілий котел чорної смоли.
Ось нагорода за твою роботу, сказала на прощання метелиця. Зачинила всі ворота, і ледарка опинилася удома. Побачив півник, якою брудною вона стала, злетів на криницю і закричав: «Кукуріку, нечупара наша йде, веретенце несе!» І з тих пір, скільки не милась ледарка, так і не змогла змити смолу. А пачерка всюди ходила в золоті. Яка праця, така й нагорода. Кінець.